Прохання простого літнього дідуся рибалки золота рибка відкрила секрет багатства та слави. Протягом декількох зустрічей на березі моря золота рибка добровільно, за допомогою магії, примножувала багатство, славу та політичний вплив невдячної бабусі, дружини рибалки.
А ну, будь ласка, ще перший заголовок ще раз.
На прохання простого літнього дідуся рибалки золота рибка відкрила секрет багатства та слави.
Угу. Добре. Я би, знаєте, що зробив? Я би взяв ту першу частину відкинув і написав, що золота рибка і далі. Чудово, дякую. Дякую. Хто ще бажає? Ну, давай, кажи, я ж паспорт показав приміром адміністратора конференції. Просто нам треба, щоб було якби таке різнобарв'я, декілька думок, щоб воно потім вирішилась обща тенденція, якісь мої там підправки, підсказки, вони допоможуть вам орієнтуватися.